Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор, я ілюстратор дитячих малюночків. І сьогодні будемо малювати ми жирафу. Я малюю свої малюночки як на листочках, так малюю саме і на планшеті. Даний малюночок я малюю на планшеті. Я вибираю там олівець і накидаю малюночок спочатку. Отако, як ви бачите на своїх екранчиках. Я малюю олівцем малюночок, а потім починаю його обводити, малювати, розмальовувати і так далі. Зараз ми малюємо олівцем. Тепер ми починаємо малюночок обводити, друзі. Тому ви можете сісти і разом зі мною малювати малюночок та вчитися. Так само, якщо у вас є діти, обов'язково включайте їм мій YouTube канал, де, де вони будуть вчитися разом зі мною малювати, друзі. Так що підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, що би ви хотіли, щоб я намалював для вас. Я так само малюю листівочки до дня народження і для інших заходів. Обов'язково буду виставляти, і ви це зможете побачити. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити, та діліться своїми друзями моїм YouTube каналом. YouTube канал підписаний Вікарюк Ілюстратор. Це англійськими буквами або по-українськи Ігор Вікарюк. Буду вам вдячний. А зараз малюємо разом. Ну що ж, друзі, починаємо розмальовувати наш малюночок помаленьку. Малюємо задній фон, розмальовуємо е, небо синім, малюємо де-не-де травичку, розмальовуємо її зеленим кольором, малюємо квіточку гарну, розмальовуємо її жовтим кольором, буде як у нас е, соняшник, щось типу цього. Ну що ж, друзі, підключайтеся, малюйте разом зі мною. З нами класно, з нами цікаво. Малюємо. Тепер, друзі, починаємо розмальовувати нашого жирафчика. Надаємо йому такий гарний колір. Він дуже буде гарно дивитися, друзі. Тому е, ставте лайчики, підписуйтесь на мене і включайте ці відоси своїм дітям. Їм буде цікаво разом зі мною малювати таких веселих тваринок. Наприклад, як зараз ми малюємо жирафу. Тому підписуйтесь і ставте лайчики. Друзі, ми завершуємо вже малювати наш малюночок. Дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте підписуватись на мене, ставте лайки та пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я для вас намалював. А ми завершили малювати нашого веселого жирафчика. Дякую всім за увагу. До зустрічі, па-па-па-па.